Зайшовши на Султанськ, щоб відремонтувати снарягу, та поспілкувавшись з Калиною, я узнав, що у султана є завдання. Перетерши з паханом, вияснилось, що недавно після викиду, коло його схованки з'явилась величезна кількість аномалій. І він просить нас дістати та принести йому його кейс. Отримавши координати, я направився на схід локації, до причалу, коло якого пришвартован суховантаж Львів. Розігнавши псів та пройшовши аномальні поля, я дістався місця призначення. На корабель було вже навантажено готовий бункер, який використовують вчені. Залізши по сходах на дах та відкривши гермолюк, я заліз всередину. Де й знайшов детектор гілка та кейс султана. Але при виході мене чекала невеличка проблемка, а саме конкуренти. Пояснивши їм, почом в Одесі рубіроїд, я спокійно повернувся до замовника та отримав свою оплату.